Деякі джерела з посиланням на ізраїльських високопосадовців заявляють, що Ізраїль не зупиниться навіть ціною заручників, які тримає Хамас. До речі, хто не бачив таке досить велике інтерв'ю Кадирова про ситуацію, я вам вкрай раджу подивитись. Телеграм в шапці профілю, там є це відео. Його розтиражували деякі українські канали, правда, порізали трішки. Деякі канали запостили повністю. Я даю повністю. Це ось той випадок, коли по обличчю людини зрозуміло, що він усвідомив, що воювати не варто. Шкода, шкода, що таке розуміння приходить запізно, коли вже змінити інколи нічого не можна. Такі слова, знаєте, людини, яка щось, можливо, зрозуміла. Не знаю. Тяжко сказати, що і хто і в якій ситуації здатний зрозуміти. Телеграм в шапці профілю, там, до речі, і фото. Фото того, на що зараз перетворюють сектор газу. Я ще вчора написав пост в себе в телеграм-каналі, що мені здається, що Ізраїль може перейти межу необхідної самооборони. І от в даному випадку це виглядає вже так, на мою точку зору.